Сипле снігу нам зима, і хоч не грається сама, кличе всіх малят із хати в кучугурах пустувати. Тільки кіт щось там бурмоче, з нами гратися не хоче. Що сталося, Мурчику? Чому ти такий сумний?
А чого мені бути веселим? Підманула мене зима. Вийшов вранці на поріг, бачу, бурульки висять з дахів, виблискують на сонечку, як льодяники. Я лизнув одну, а вона не смачна.
Котику, хіба ж можна їсти бурульки? Хіба ти не знаєш, що лискати бурульки небезпечно? Вони брудні, а найголовніше – може захворіти горло.
А що ж мені робити? Я їсти хочу. І пиріг не вдався.
Який пиріг? І тут розповів мені Мурчик про свою нову пригоду. Послухайте, малятка, уважненько, що з ним сталося. Падав сніг на поріг. Кіт зліпив собі пиріг. Поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. Малята, чи сподобався вам віршик? Його написав Платон Воронько. Давайте разом вивчимо цей віршик і порадуємо маму й тата новенькою цікавинкою. А допоможуть нам малюночки. Уважненько їх роздивляйтеся і слухайте уважненько. Падав сніг на поріг. Кіт зліпив собі пиріг. Поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг.
Запам'ятали, малята? Давайте ще раз повторимо. Падав сніг на поріг. Кіт зліпив собі пиріг. Поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг.
Молодці, малятка! Давайте тепер ще раз увесь віршик разом. Падав сніг на поріг. Кіт зліпив собі пиріг. Поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. Котику, ти запам'ятав? Ніколи не можна смоктати бурульки і лискати їх. А з снігу краще робити не пироги, а веселих сніговичків. Виходь гуляти.
Дякую, я все зрозумів. До нових зустрічей!